Ведмідь і павучок. Одного разу після довгої мандрівки по лісу ведмідь заліз у свій барліг і глибоко заснув, а коли прокинувся, то побачив, що по його лапі лізе павучок. Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити, роздратовано пробурмотів ведмідь. Розсердився на павучка і хотів був його вбити. Що міг вдіяти маленький павучок проти такого велетня? Простіть мені, вуйку, я більше не буду, почав благати павучок ведмедя. Відпустіть мене, я ще вам в пригоді стану. Чим же ти, дрібнота, можеш мені послужити? Здивувався старий ведмідь. Яка з тебе поміч? Але все-таки пожалів маленького і відпустив його. Через деякий час у ліс прийшли мисливці. Ходять, блукають у лісній гущавині, то в той бік, то в другий, а дичини так і нема. Хотіли вже додому повертатися, але несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали за ним ганятись. Бідний ведмідь не знав, куди подітися, щоб урятуватись від мисливців. Ось-ось виб'ється із сил, як раптом угледів під величезною скелею яму і ускочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Побіг скоренько до тієї ями і швидко обснував її густою павутиною. Потім став чекати, що буде далі. Посидів трохи, аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. А може, наш Бурмило он у ту яму заліз, що під скелею, сказав один з мисливців. Туди він не міг залізти, озвався другий мисливець. Хіба ти не бачиш, там повне павутиння. Якби ведмідь заліз туди, то павутиння порвав би. Хіба не так? Це правда, підтвердили інші мисливці. Постояли, покрутились та й пішли далі шукати. А старий Бурмило сидить собі тихенько у тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Так налякався бідолаха, так перепудився, що не смів навіть говорити та поворухнутись. І сидів там довго-довго. А коли вже набридло сидіти, то вирішив визирнути й подивитись, чи немає якої небезпеки. Лізе ведмідь з тої ями і очам своїм не вірить. Яма поснована густим павутинням, а павучок гойдається на ній і сміється. Бачите, вуйку, озвався павучок до ведмедя, якби не моє павутиння, то вас уже давно на світі не було б. Ви мене тоді пожаліли, то і я вас пожалів. Як кажуть, старе добро не забувається. Щиро тобі дякую, павуче, що ти врятував мене від смерті, відповів зі сльозами на очах старий ведмідь. Відтоді ведмідь ставиться до павучка з великою повагою і вдячністю. Кінець казочки.